Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 70 тисяч фермерів планують знову блокувати кордони та усі польські дороги і міста. У той же час здійснюються напади і на окремі українці, яких помітили мітингарі. Польща зробила з України ворога. Паралельно з цим щойно у Варшаві підірвали декілька потягів, з яких була військова допомога для України. Лунає детонація. Крім того, на авіабазі у Жешуві горять наші літаки. Вибух за вибухом. Телеграм-канали пишуть, що російські диверсійні групи кошмарять поляків. А польські фермери все списують на українців. У той же час одну годину тому пролунали вибухи на військовій базі росіян в Полонці, що в Білорусі. Партизани пишуть про велику кількість трьохсотих та двохсотих. Приїхали санітарні машини. Місце оточено 10-кілометровою зоною безпеки. Не підпускають нікого. Джерела говорять про диверсію, адже, як стало відомо, місцеві жителі вчора злили рух колон та дислокацію росіян по тому місцю. Відповідь себе не змусила чекати. Загарбники себе не почувають в безпеці тепер ніде, ні в Росії, ні в Білорусі, ні на окупованих територіях. Польща, а Україна вам точно ворог. Наразі уряд Польщі домовився з фермерами про тимчасове закриття кордону з кінця зими до транзиту деякої сільськогоспродукції з України. Напередодні відповідну угоду підписали міністр сільського господарства Чеслав Секерський, держсекретар міністерства Михайло Колодзейчак і 11 представників сільськогосподарських організацій. Згідно з домовленістю, зберігається нинішнє ембарго на агропродукцію з України, що діє з середини вересня 2023 року. Також Секерський має звернутися до Ради міністрів Євросоюзу з проханням призупинити транзит цієї продукції через територію Польщі з 1 квітня. Сторони дійшли висновку, що необхідно розробити детальні правила торгівлі між Польщею та Україною, включно з доступом на ринках таких продуктів, як крупи, ріпа, кукурудза, цукор, птиця, яйця, м'ясні фрукти і яблука, визнавши, що нинішня складна ситуація в сільському господарстві є результатом агресії Росії проти України. У документі також є пункт про субсидії, які мають охоплювати, зокрема, ячмінь і жито, і збереження суми сільськогосподарського податку на рівні 2023 року. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.